Чим довше людина стоїть біля керма соціальної ієрархії, тим більше її поведінка нагадує стан глибокої травми мозку. Келтнер сформулював так званий paradox влади: якості, які допомагають вам досягти вершини, наприклад, емпатія, адекватна оцінка ризиків, починають зникати після її здобуття. Внаслідок цього мозок лідера знижує об'єктивну оцінку себе, інших та обставин. Поведінка стає імпульсивнішою, керуючись хотілками, а не здоровим глуздом. Спостерігається деградація емпатії, здатності подивитись на ситуацію очима інших. Інтуїцію Келтнера підтвердив нейробіолог Сухвіндер Обхі з Макмастерського університету, який перейшов від поведінкових експериментів до дослідження мозку. Обхі виявив спільну характеристику для всіх, хто має владу.